Макбет там буде в тій порі.
Сірі, а особливо чорні коти асоціювалися з дияволом або ж чаклунством.
Короля хай Бог боронить!
Це хто прибув? Достойний руський тан. Ти розказуй, друже, королю про січу, як там.
Там безжальний Макдональд набрав на заході по островах ірландської піхоти. Фортуна на кляті підступи його всміхнулась, немов повія. Знай, королю, як справедливість і звитяга наші погнали геть ірландців прутконогих. Король Норвегії Кавдорський зрадник на нас напали із численним військом. Але Макбет, Белони наречений. Белона, древноримська богиня війни. В броню закутий, сміло в бій вступив. Рука з рукою, груди із грудьми. І загнуздав зухвалий дух. Ми врешті перемогли!
Яке то щастя! Кавдорський тан нас більше вже не зрадить. Іди із смертним вироком до нього. Макбета ж привітай новим кавдорським таном.
Все виконано буде!
Що втратив той, то все Макбет здобуде.
Макбету слава й хвала!
Слава і хвала Макбету!
Макбету слава й хвала!
Слава і хвала!
І хвала!